Наша задача зараз підготувати підлогу і зробити чорнову стяжку. Е, ще хотілося б вашої поради, той, хто реально на власному досвіді. А, і з приводу плитки пішли, ще ж хотіла розказати. Так, тут в нас, як бачите, котельня, да, в нас тут внизу як підвал. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу, розкажу, що ми взагалі плануємо тут робити в цій кімнаті і в сусідній, щоб ви трішки розуміли взагалі, що в нас тут планується робити і для чого ми взагалі тут прибирали дошки. Дошки, як бачили, були гнилі. Це ми не перевіряли, чи вони гнилі, чи які. У нас просто задумка для цієї загальної кімнати, так як по будівельному паспорту, так, у нас тут буде велика така вітальня. І в цій вітальні ми будемо робити теплу підлогу. У нас не буде ні конвекторів, ні отих батарей, як всі звикли, як було раніше. Це йде підготовка для того, щоб була тепла підлога. І хочу наголосити, що я вже не один раз обмовлялася в деяких попередніх відео про те, що двадцять перше століття на дворі. Є така штука, як комбіноване опалення. Його можна підключати не тільки на світло, його можна підключати не тільки на дров'яний котел, його можна підключати і на газовий котел. Тобто робиться все отак вкупі, і ви вже вирішуєте, як вам його підключити. Чи це сьогодні у вас опалення на підлозі буде газове, завтра ви, можливо, захочете там дровішки підкинути в котел дров'яний. Тобто іде комбінація і отаке, знаєте, вже, як би сказати, те, що вам вигідно, те, що вам хочеться на сьогоднішній день. Наша задача зараз підготувати підлогу і зробити чорнову стяжку.
Потім вже зайдуть фахівці і будуть робити так, як треба, під'єднувати і на дров'яний котел, і на газовий котел. У нас воно буде в комбінації все. Е, ще хотілося б вашої поради, той, хто реально на власному досвіді робив чорнову стяжку під теплу підлогу. Підкажіть, будь ласка, який оцей прошарок чорнової повинен бути сантиметрів? І скільки до нуля, ну, до викладки вже плитки. Тому що е, ми багато подивилися відео, і тут вже йдуть якісь такі, е, де написано десять сантиметрів, де п'ятнадцять, це вже від початку чорнової до кінцевої нульової е, чистової там плитки, так? Тому, будь ласка, хто робив теплу підлогу, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас пошарово воно по сантиметрах все йшло. Дуже потрібна <laughs> порада. Загалом, по цій кімнаті я розказала, тут буде тепла підлога, поради ваші буду чекати в коментарях і пішли в іншу кімнату. Давайте з приводу цієї кімнати. Тут так само. В нас в цій кімнаті планується е, тепла підлога. Також нам треба вивести чорнову стяжку, підготувати для того, щоб е, зайшли фахівці, почали свою роботу. Е, в чому тут взагалі суть е, оцієї кімнати? Дивіться, ось тут ось прошарок оцей, ось, бачите? Тут просто насипаний пісок і поверху лежить отакий плоский шифер. Бачите? Все. Більше тут нічого немає. Оце отак, це йде пісок і отакий плоский шифер.
Е, далі, ось, починаючи від піску. Тут іде цегла, яка складена наче ось так, ялинкою, отак. І пішло. Але мені воно нагадує отаку ось е, виставку кирпича цегли, коли там якусь доріжку роблять на дворі. От мені щось воно так нагадало. Далі тут також трошки незрозуміло для мене, бой кирпича з піском просто накидано. Пісок, цегла і заливалося цементом. Ось я трошки тут розгребу. Ось бой кирпича і десь сантиметрів півтора, максимум два, залита отака от стяжка.
Півтора-два.
Стяжка, до речі, дуже порепана, полопана. Ось отут перфоратором вона вже відбита, але ось отут воно ось видно. Бачите, воно повністю е, в тріщинах. Тобто десь щось неправильно замішувалося цементна оця бетонна стяжка. Загалом, оце ось також все прибирається, виноситься, вивозиться.
Пів кімнати, так, тут лежить отака ось стара плитка. Ну, в людей тут планувалася бути кухня. Я, правда, не розумію, як тут було би...
Це стара, це старого будинку.
А, ще зі старого будинку. Ну, я не розумію, як тут планувалося взагалі з опаленням. Ну, це таке. А, і з приводу плитки пішли, ще ж хотіла розказати. Плитка е, в нас є ось така велика. Ну, вона більш-менш таке.
Для вітальні піде.
Да, для вітальні піде. Але ось оця маленька, вона мені не подобається. Ану, так, щоб було видно, що вона така, наче з різьбою, і оце ось випукле. О, отак видно, да? Трохи вона, її дуже багато, і ми взагалі не знаємо, що з нею робити.
Ще багато.
Як на мене, її треба продати і купити щось таке альтернативне, те, що нам підійде, і по кольору, можливо, і якось так. Ще, ще, що я хотіла сказати. Дивіться, дуже багато хто писав, залишили багато будівельних матеріалів. Залишили це, коли привезли, вигрузили і сказали, це вам, будь ласка, користуйтесь. А коли ви платите кошти, це входить у вартість чогось. Тобто ви за це заплатили гроші. І немає такого, що ви це отримали безкоштовно і вам залишили. Насправді ні. Ви це оплатили, тільки, можливо, самі про це не здогадуєтесь. І пішли в котельню, покажу щось. Так, тут в нас, як бачите, котельня, да, в нас тут внизу як підвал, є три кімнати, можливо, в попередніх відео ви можете побачити. Е, що знаходиться тут? Дивіться. Тобто тут оцей ось е, піноізо...
Піноплекс.
піноплекс. О. В общем, він в нас закуплений. Він є на дві кімнати, це сто відсотків. Далі то вже ми будемо докупляти. Ще ось лежить трішки тут мінвати. І лежать ось, я трошки розгребу, щоб було видно, да?
Труби.
Труби. Так само труби вже готові для теплої підлоги. І там, он, дивися, Да, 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 піноплекс там лежить. Піноплекс, ну, в общем. Е, по матеріалу на теплу підлогу на дві кімнати сто відсотків тут все є. Тобто нам вже закупляти буде трішки менше. Потім, давай, ану, в цю кімнату перенесу. Дивіться, що тут в нас є. Тут якби оце все начебто готове, так? Але насправді приїжджали в нас фахівці, подивилися, сказали, що треба буде все переробляти по-іншому. Також стоїть ось такий ось котел еталон дров'яний. Ну і відповідно у нас в кухні ще буде котел газовий обов'язково. І за того воно все буде в нас в комбінації. Тобто в будинку багато чого є, багато ще є матеріалів, з яких можна робити щось. Ну, якось так. Бо багато хто вважає, що чогось тут немає. У нас поли, підлога тепла підключена в двох кімнатах, санвузол і маленький коридор. Все інше потрібно ж, звісно ж, доробляти, під'єднувати. Ну, якось так. З приводу поради, дуже вас прошу, хто на особистому досвіді робив, чекаю вас в коментарях. На цьому все. Всім па-па!